Головний фінансовий документ Хмельницької громади 2024 ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Через вилучення військового ПДФО до державної скарбниці вперше за останні 6 років бюджет є дефіцитним.
150 з лишнім мільйона гривень маємо по заробітній платі, ну і мільйонів 100 ми маємо також по різниці в тарифах. Бюджет 2024 року він має основну таку особливість. Повністю акумулюються всі ресурси для продовження зміцнення обороноздатності держави. 4,2 мільярда гривень у нас видаткова частина в наступному році. Слід відмітити, що вона порівняно з 23-м вона зменшилась на 1,7 мільярда гривень. Це суттєве зменшення видаткової частини, але разом з тим будемо працювати по наповненню, по збільшенню.
Бюджетні видатки, виплату заробітної плати та оплату енергоносіїв поки що розподілили тільки на 10 місяців, адже підтримка сил оборони залишається питанням номер один. 208 мільйонів гривень – субвенція на потреби військових частин, майже 110 мільйонів спрямують на допомогу родинам захисників.
Це підтримка діючих військових через матеріальну допомогу, поранених військових через матеріальну допомогу, родин загиблих через так само виплати по матеріальній допомозі, які в наступному році складуть до 1 квітня, в нас, зважаючи на мінімальну зарплату, 144, а з 1 квітня 160 тисяч гривень на одну родину. Це 20 мільйонів гривень на придбання житла.
130 мільйонів виділили на забезпечення безкоштовного харчування в школах і дитсадках. 60% учнів та дошкільнят – діти військових. Передбачили в бюджеті кошти і на будівництво нових укриттів в навчальних закладах громади.
Ми не будуємо, ремонтуємо доріг і мостів, тротуарів і так далі. 33 мільйони з капітальних видатків – це продовження будівництва тих укриттів, які зараз тривають. Це 23-й садочок, це 13-та школа, це 6-та школа, це 12-та школа, це 19-та школа. Плануємо їх завершити за перше півріччя наступного року.
Бюджет 2023 цьогоріч коригувався найбільше і кожного разу кошти спрямовували на підтримку ЗСУ. На сесії майже 5 мільйонів додатково передбачили, зокрема, і на придбання бойових пташок.
Вперше купуємо FPV-дрони з тепловізором. Вони більше ніж в два рази дорожчі, ніж звичайні FPV-дрони. Ми їх хочемо купити саме в цьому році, для того, щоб можна було протестувати їх в бойових умовах і визначатися по кількості вже на наступний рік. А також частина коштів пішла на одне з наших комунальних підприємств, яке займається виготовленням FPV-дронів, і ми в цьому році ще частину дронів зможемо так само виготовити своїми силами.
Депутати також ухвалили рішення про відведення двох земельних ділянок, зокрема під сквер площею 53 сотих на вулиці Проскурівській біля Вічного вогню. Ділянку на вулиці Трудовій відвели під майбутнє будівництво нового дошкільного закладу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.